У нас є всі документи, які підтверджують, що я фізичну особу.
Я не фізична особа, я в правовому статусі людини.
У нас є всі документи, які підтверджують.
Я не фізична особа, я забороняю до себе застосовувати фікції презумпців, що особа, особа
Леснічук е,
Лесничук Максим
без
Максим
Миколайович.
громадянства.
Миколайович, 28.09.2003 року народження.
То ви до кого зараз звертаєтесь? То ви до, то ви до кого зараз звертаєтесь?
Є вся інформація, яка підтверджує, що він фізична особа.
Я не фізична
Є
І він не людина.
особа. Я в статусі людина живу, я в своєму тілі.
фотографія в базі, яка
О.
Прекрасно. Ну, що ще хочете мені сказати?
Е, Що ви маєте?
Служба 2900, Житомирська область.
Я не був. Я не був військовослужбовцем.
Ви ж самі говорили, 17 років служили. Ви ж е, говорили.
Ви самі це придумали.
Ніхто не при- ніхто не придумав. У нас ведеться відеофіксація, і там все було сказано, що ви говорили. Вас питали. Ви сказали самі 17 років. Що підтверджується листковим квитком від 04.10.2021.
Ви спитались, коли я. вс- Ні, ви, ви це придумали, це ваші фікції.
Ніхто нічого не придумав. Добре, що такі, як і ваші.
Це ваші фікції. Ви обманюєте.
Ніхто не обманює.
А ну покажіть, ну покажіть, це ваші
Я дію згідно фактів.
Женився маленький.
фікції.
Я не маю права.